Вірність і відданість до останнього подиху. Він загинув разом з нею та не відрікся. Кость Воєвідка народився третього травня тисяча вісімсот дев'яносто першого року в Празі. Здобув медичну освіту, отримав ступінь доктора медицини. У легіоні О С С з лютого тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Головний лікар Коша О С С, організував санітарну частину і шпиталь. З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Кость Воєвідка стає головою місії Українського Червоного Хреста у Берліні. Після війни проживав у Станіславі на вулиці Шевченка, один. Був головним лікарем, а пізніше директором окружної лікарні. Поряд із медичною практикою Кость Воєвідка очолював повітовий осередок рідної школи. Один з найбільш яскравих представників української інтелігенції міжвоєнного часу. У березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Кость Воєвідка був розстріляний у Станіславі гестапівцями разом з дружиною та сином за те, що його дружина була єврейкою.